Більш як 2 роки триває повномасштабна війна Росії проти України. Більш як 2 роки українці щодня демонструють світу приклад стійкості і незламності. Більш як 2 роки російська пропаганда розповідає про те, що міжнародна підтримка України слабне щодня. Але партнери і вірні друзі українців діями, а не словами, розбивають цей наратив пропагандистів. Серед таких людей відомий іспанський диригент Рамон Торрельєдо. Маестро вже відвідував Київ минулого літа і виступав у Національній філармонії. Після концерту він пообіцяв українським слухачам, що обов'язково приїде знову, і всі побачать його на тій самій сцені.
Мої враження від Києва під час другого приїзду доволі суперечливі. Я бачу велику втому українців і бачу, що вони дуже потребують уваги, ніжності, турботи. Люди потребують більше музики. Тож я намагаюсь весь час говорити зі слухачами, ретельно добираючи слова. Адже коли ти даєш людям трошки турботи та ніжності, вони відкривають тобі душу. У такий спосіб я розмовляю саме з душами людей. Це неймовірно.
Під час свого другого візиту іспанський диригент провів відкриту репетицію разом з легендарним Маріупольським камерним оркестром. Це його перший виступ із музикантами з міста Марії. Здається, сьогодні у всьому світі немає людини, яка б не чула про страшну окупацію Маріуполя і жахіття, які довелось пережити його мешканцям.
Коли я думаю про Маріуполь, відчуваю себе дуже маленьким. У Маріуполі люди пережили ті речі, які людина не повинна переживати. Це ті почуття і той досвід, котрого ми, іспанці, не маємо. В Іспанії, коли аварія двох машин, усі вже дуже нервують. Для нас це велика катастрофа. А тут люди втрачають життя, втрачають свої домівки. Вони перебувають під постійними бомбардуваннями. Я, звісно, читаю новини, знаю про те, як було знищене це місто, знаю про бомбардування театру, де були діти та літні люди. Я стежив за цими новинами, і ось мені телефонують з посольства Іспанії в Україні та пропонують зіграти з оркестром із того самого Маріуполя. Це мене дуже вразило.
Відкрита репетиція та спільний концерт Рамона Торрельєдо та оркестру Маріупольської камерної філармонії стали можливі завдяки посольству Королівства Іспанії в Україні, яке від перших днів підтримує нашу державу.
Це вже другий раз, коли маестро Рамон Торрельєдо приїздить до України. Так він демонструє, що між іспанським народом і українським є велика емпатія та дружність. Сьогодні він на сцені разом з Маріупольським оркестром, і це дуже символічно, адже оркестр, який зміг відновитися, дійсно демонструє силу українців. А для іспанців цей концерт є можливість зробити свій внесок і допомогти українцям бути сильнішими. Зазначу, що це довготривалий проєкт, що посилює відносини між нашими країнами.
Вибір творів для концерту – це спільне рішення маестро та українських музикантів. Цього вечора слухачі змогли насолодитись як українською музикою, так і творами іспанських композиторів. Але справжнім символом концерту цьогоріч став гімн «Реквієм «Місто Марії», котрий написав український композитор Золтан Алмаші.
Ми вирішили, що це, звісно, українська перший відділ. Ну так, якби то він буде українська музика звучати, бо це наше, те, що ми повинні, щоб це зараз звучала ця музика у всьому світі, щоб її чули, її знали. І західноєвропейська. Це ж західноєвропейська, тому що ми співпрацюємо з Іспанією, з іспанським диригентом, то, звісно, що це має бути іспанська музика. І, звісно, що в плані такої ситуації, що зараз відбувається у нас в Україні, це також, щоб наша українська музика, вона звучала. Я сподіваюся, що вона буде звучати не тільки у нас в Україні, і навіть після цієї програми вже майстер Рамон, він зацікавився цим твором «Місто Марії» і вже попросили, щоб ми надали партитуру, надали партії, щоб вони мали можливість працювати.
Це вже другий концерт у Національній філармонії України за участі легендарного іспанського диригента. І точно не останній. Рамон Торрельєдо пообіцяв продовжити підтримувати українців та приїхати до Києва знову, аби подарувати додаткову можливість насолодитися музикою якомога більшій кількості слухачів.